Польща має нові можливості, адже ми одна з тих країн, які було найважче, але яка це зробила. Ми повністю незалежні від російського газу. Ми маємо змогу розподіляти газ терміналу скрапленого газу по всій центральній Європі. Зокрема, є і великі можливості щодо України, Мало того, ми можемо їх збільшувати. Польські установи постійно передають обладнання, наприклад, генератори, які допомагають уникнути наслідків енергетичних атак. Польща також є членом європейського енергетичного співтовариства. Поляк очолює секретаріат цієї організації у Відні Це одна з тих європейських інституцій, які найефективніше і найбільш фахово можуть допомагати Україні у випадку енергетичних криз. слід пам'ятати, що енергетична криза залежно від масштабу викликає ланцюг Реакцію нам може перерости у продовольчу кризу, становити пряму загрозу життю та здоров'ю людей або спричинити хвилю міграції. Ми говорили про це два роки тому: що кожна нова воєнна зима для України може призвести до нових хвиль міграції Просто через холод. Ми вже бачили це у Києві, ще не зима, ще осінь, але у великій частині міста вже були тривалі відключення електроенергії. Я побоююсь, що росіяни йтимуть саме цим шляхом. Ми розвиватимемо наші можливості передачі електроенергії. технічно. Ми вже можемо це робити. Війна дала нам такі можливості, так само з газом. Але єдиний реальний вихід це зупинити Росію.